Рота безпілотних авіаційних комплексів 5-го штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади потребує вашої підтримки. Для виконання бойових завдань воїнам необхідні дрони. Закликають долучитися до збору.
Бажаємо здоров'я, шановні глядачі! Ми бійці роти безпілотних авіаційних комплексів 5-го штурмового батальйону 92-ї штурмової бригади. Дуже вам дякуємо. Ви вже зібрали більшу частину коштів на дрони DJI Matrice 4T. Залишилось зовсім трошки ваших зусиль, і ми зможемо винищити ще більше окупантів. Друзі, долучайтесь, дуже сподіваємось на вас. Слава Україні! Героям слава!
Необхідно зібрати 400 тисяч гривень, вже накопичено 247. Отже, будь ласка, скануйте QR-код, щоб задонатити або ж надсилайте гроші на картку. Реквізити зараз всі на ваших екранах, і кожен внесок має значення.
А з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, слава Україні! Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Отже, давайте разом з вами, зокрема, підтримаємо цей збір для наших захисників. Збираємо на два DJI Matrice 4T для, зокрема, і роти безпілотних авіаційних комплексів 5-ї штурмової бригади, 2-ї окремої штурмової бригади. Важливість дронів, вона дедалі більше, враховуючи і, зокрема, ту ситуацію на передовій, яку, зокрема, і намагаються створити Сили оборони України. Це так звана кіл-зона, враховуючи і намагання Російської Федерації захопити українську землю і таким чином задовольнити Путіна, виконуючи його політичні вимоги. Загалом, як ви оцінюєте ситуацію зараз на полі бою?
Роль і значення застосування цього виду зброї важко переоцінити. Ми бачимо розвиток, і Україна знаходиться на гострії розробок і наукових, і практичних, і по застосуванню. Дуже широкий спектр розробки і прийняття на озброєння різних типів дронів, є відповідні перспективи. Ми бачимо, як нарощуються зусилля важкими ударними дронами на нанесення ударів по об'єктам вглиб території Російської Федерації. Ми бачимо, як трансформується, але підвищується роль і значення застосування дронів на лінії зіткнення, в тому числі і в цієї зони, які роблять обидві сторони, але ми піклуємося про нашу дальність її до 20 кілометрів і збільшується завдяки застосуванню нових дронів з новими спроможностями до 30-35, а також, скажімо, з перспективою до 50 кілометрів. Особливо важлива наявність таких підрозділів в штурмових військах. Тут треба згадати, що у нас завершується формування нового роду військ в Збройних силах України, які є штурмові війська, які себе зарекомендували дуже позитивно введення як оборонних дій, так і проведення контратак щодо стабілізації. Тому в цілому це озброєння, і особливо в підрозділах штурмових військ, ще раз підкреслюю, важко переоцінити в ході ведення бойових дій.
Давайте додамо інформацію. У російському Дзержинську пожежа після нічних повітряних атак. Місцеві повідомляють, що начебто видно полум'я в районі заводу імені Свердлова. Очевидці публікують відео з вибухами та заревом над підприємством. Завод імені Свердлова – це одне з великих російських підприємств з виробництва вибухових матеріалів та боєприпасів. Паралельно у Краснодарському краї, у Туапсе та Сочі місцеві мешканці повідомляють про серію вибухів і звуки стрілянин, та начебто місцеві органи влади працюють над з'ясуванням обставин. Отже, на вашу думку, сьогодні наскільки нам ефективно вдається знищувати отакі виробництва вибухівки в Росії, наскільки це сьогодні підриває їхню логістику і боєздатність?
Ми бачимо, що найбільш ефективним, це означає і перспективним нанесенням ударів по ворожим цілям є нанесення ударів по всім, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, тобто виробництво, зберігання і транспортування. Але до цього останній час все більше додається підприємства хімічної промисловості і все, що пов'язано у росіян з випуском вибухових речовин, палива ракетного, а також боєприпасів, патронів і так далі. Тобто, з урахуванням того, яким чином, що застосовується при час нанесення удару, це ударні наші безпілотні апарати, баражуючі боєприпаси, дрони, бойова частина, яка не дуже велика, то найбільш ефективно це відбувається саме по таким підприємствам. І ми бачимо, що завдяки нанесенню таких ударів вже зупиняється в роботі, виходить зі строю підприємства відповідні в економіці Росії і В різні періоди це підвищується рівень, значить, зупинки цих підприємств від 20 до 40%. А по аналізу світових експертів, економістів, якщо ми досягнемо десь на 30-35% стабільно по зупиненню цих підприємств, то це буде суттєвий удар до стану критичного щодо економіки Росії в цьому напряму. І це дуже важливо і це перспективно. Крім того, треба мати на увазі, що ми очікуємо до кінця року, на початок наступного реалізацію програми масштабування наших ракетних програм, яка відбувається з 2022 року, що дозволить підвищити цю ефективне нанесення ударів по об'єктам ворожим.
Ми хочемо нагадати про збір для наших захисників. Ми зараз збираємо для воїнів з роти безпілотних авіаційних комплексів 5-го штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади. Збираємо 400 тисяч гривень. Більше половина була вже накопичена. Зараз більше 45 тисяч гривень глядачі задонатили. Дякуємо всім, хто долучається. А якщо говорити про комплектуючі російської зброї, російського озброєння і ракет, зокрема, то от що сказав президент України? Що Путін сміється із Заходу, із мовчання і відсутності сильних дій у відповідь на удари по Україні. Зокрема, глава держави наголосив на неприпустимості постачання Росії компонентів для ракет і ударних дронів. Україна надала партнерам пропозиції щодо обмеження схем постачання. Цього тижня запланована зустріч санкційних координаторів Групи Семи. Давайте послухаємо президента.
Тільки в одній російській ракеті «Кінжал» міститься 96 компонентів іноземного виробництва. Багато з них справді критичні компоненти, які саме Росія не виробляє. Майже 500 дронів, які росіяни застосували у ніч на сьогодні, це більше 100 тисяч компонентів іноземного виробництва. Серед виробників компанії Сполучених Штатів Америки, із Китаю, з Тайваню, Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея, Нідерландів.
Пане Ігорю, на вашу думку, в чому складність припинення постачання Росії ось цих комплектуючих для її військово-промислового комплексу?
В тому, що Російська Федерація, їх відповідні служби і з підприємствами знаходять шляхи обходу санкцій, які існують, і намагаються це робити якомога швидше, досягнути результатів. І, на жаль, в непростих умовах, скажімо, але ж, бачите, добивають ці комплектуючі і виробляють необхідну їх зброю. І тому прикро чути, що серед тих держав і тих компаній, які перераховуються, велика доля є в тому числі наших союзників. Неодноразово Україна звертала на це увагу. Більше того, подавала конкретні дані, передавала нашим союзникам для відповідної роботи. Але як окремі з них говорять, бізнес – це є бізнес, незважаючи якби на від окремих держав підтримку, знаходяться підприємства від цих держав, які все ж займаються цим, і це потребує рішучих дій по зупинності. Ну от робота нашого воєнно-політичного керівництва з цього приводу, ми бачимо, вона, значить, зараз проводиться більш активно. Ну, маємо надію, що відбудуться зміни. Повністю вряд чи зупиниться, але зменшене постачання – це досяжний результат, і цим треба займатися.
А скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні Росія здатна взагалі імпортозамістити ось такі критичні для них компоненти, які, на жаль, сьогодні, як ми бачимо, надходять від, в тому числі, наших союзників до них?
Невисокий відсоток можуть по критичним. Ну, такий є приклад, скажімо, що китайці постачають 75% в дроновому промисловості підприємствам Російської Федерації комплектуючих. Зрозуміло по цій цифрі, що якось, якщо б китайці захотіли, чи стали дійсно на мирний шлях, як вони публічно, дипломатично це неодноразово заявляють, то все б зупинилося дуже швидко. Але треба відрізняти слова від конкретних дій. І ми бачимо, незважаючи на зусилля там підприємств промисловості воєнної Російської Федерації, змінити цю ситуацію по імпортозаміщенню не в пропагандистському підході і показі, а по суті вони швидко не можуть, і цього не відбувається. І в зв'язку з цим ця робота з країнами і з підприємствами продовжується, і треба рішуче вводити санкції. Вони діючі, особливо до конкретних підприємств, які цим займаються. Ну, але ця робота дуже важка, ну, і ми бачимо, що поки результати є різні по різним країнам і різним підприємствам.
Пане Ігорю, наостанок, зараз Росія б'є прицільно по нашій енергетиці, інфраструктура під ударом, логістика, залізниця, зокрема. Виходимо із останнього масованого обстрілу. Які характерні риси вже вимальовуються в російській тактиці? Що ви побачили?
Те, що вони <clears throat> концентрують, ну, якби на рівні тактичному було і раніше, але інструментарію у ворога було менше з точки зору нанесення ударів.